ああ、え
Великий шахрай — це аніме, яке зачаровує своїх глядачів захопливими пограбуваннями, інтересними персонажами та стильною мальовкою. Поєднує у собі комедію та драму і не відпускає глядачів від початку до кінця.
Затямся, бовдуре. Забирайся до своєї кімнати, дрочи собі тихенько і здохни незайманим.
Я не незайманий!
Аніме було створене студією Wit Studio. Якщо ви не знаєте, що це за студія, то вони створили такі аніме: Атака титанів, Сага про Вінланд, Сім'я шпигуна, Останній Серафим. А тепер поговоримо про персонажів цього аніме. Макото Едамура. Головний герой аніме Великий шахрай, він є самопроголошеним найбільшим шахраєм Японії.
Ну-ну, я бачу, як мене вітає твій милий малий. Тож я покажу тобі свого.
Oh my.
У нього склалось досить непросте життя, як у багатьох персонажів цього аніме. Едамура хотів знайти високооплачувану роботу, щоб оплатити лікування хворої мами. Він влаштувався працювати на компанію, що обманює клієнтів, його заарештували і відправили до в'язниці.
Компанія займалася шахрайством. І ти думаєш, я повірю, що ти не знав? Але я справді не знав. Я думав, це звичайна компанія. Але всі твої сусіди сказали, що це очікувано від сина злочинця.
Це аніме не просто комедія, тут хватає ось таких моментів. Після смерті матері він вирішив, що хоче стати найбільшим шахраєм в Японії. Він стає партнером Лорана Тьєррі після невдалої спроби ошукати його під час візиту до Японії.
Гаразд. Дякую. Бувай!
Лоран Тьєррі. Він, так скажем, Робін Гуд, обирає для своїх афер злочинців, які завдають шкоди та збагачуються на чесних людях, а прибутки від афер він використовує для допомоги людям.
Тобі треба було просто попросити в мене допомоги, щоб ти якнайшвидше був готовий до реальної справи. До того ж, я не міг стриматися, щоб не найняти чистого душею хлопця, який вдає із себе шахрая.
Ебігейл Джонс. Ну, що тут можна сказати?
Гарненька така, доки мовчить. Усе одно приваблива. На червоному килимі вона була б ще гарнішою. Грає як колода, англійською ні слова.
Ну тут я спойлерити не буду, просто скажу, що це дуже інтересний персонаж, який мені дуже сподобався.
Жодної пощади.
Що це було?
Стиль журавель.
Сінтія Мур. Тут така ж сама історія, як з Ебігейл Джонс, я не можу вам щось сказати, тому що тут буде багато спойлерів сюжету.
Японець Едамура Макото. Дурив людей у Японії. Його найняв Лоран, і їхня жертва Кассано.
Так, а що це у нас там таке лежить? А, так це наш квадрокоптер, який окупантам подарочка на голову кидає. Ну все, аніме 10 з 10. Персонажі у цьому аніме набагато глибше, ніж тобі могло показатись з першого погляду. Навіть деяким антагоністам у цьому аніме ти починаєш співчувати, коли дізнаєшся їх історію.
Де твої дружина і син? Дружина загинула в аварії. А хлопчик? У притулку. Ти з ним не бачишся? Раз на тиждень. Щонеділі.
На мою думку, у цьому аніме дуже мало по-настоящому поганих персонажів, тут як в реальному житті світ не ділиться на біле і чорне, він є досить сірим. І я вас дуже, дуже прошу, додивіться це аніме хоча б до п'ятої серії, дайте йому шанс. Не буду спойлерити, що буде в п'ятій серії, але якщо це аніме вам після неї не сподобається, можете сміло скіпати його. Візуально це аніме просто насолода для очей, крута анімація з інтересним художнім стилем, яка створює класну атмосферу серіалу. Задні фони у цьому аніме зроблені дуже круто, у якомусь своєму, незвичайному стилі. Ви можете в будь-який момент поставити це аніме на паузу і роздивлятись їх та зрозуміти, скільки сил та любові було вкладено в це аніме.
Сонце, пробач. Маю рятувати світ.
Врятуєш світ? Пущу тебе навіть в анус.
За хвилинку повернусь.
Підводячи підсумки, можна сказати, що «Великий шахрай» обов'язковий до перегляду аніме-серіал, який вдало поєднує у собі елементи комедії та драми. Це захоплива історія, яка утримує глядачів непередбачуваними поворотами, інтересними та глибокими персонажами, захопливими пограбуваннями та гарною мальовкою. Я рекомендую це аніме до перегляду. Ну якщо ти хочеш підтримати україномовний контент на Ютубі, підпишись, постав лайк, напиши щось у коментах, мені буде дуже приємно.
I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.